Девід Камерон планує переглянути формат участі Великої Британії в Європейському Союзі. Про це британський прем'єр-міністр заявив у своїй промові щодо Є С. Камерон підтвердив намір провести референдум щодо членства Великої Британії в Є С. Якщо прем'єр-консерватор збереже посаду після виборів, плебісцит відбудеться дві тисячі сімнадцятого або дві тисячі вісімнадцятого року.
Today, public disillusionment
Сьогодні рівень суспільного розчарування в Є С високий, як ніколи раніше. Є декілька причин. Люди відчувають, що Є С рухається в напрямку, який вони ніколи не обирали. Вони обурені втручанням у наше національне життя непотрібними, на їхню думку, правилами.
is unnecessary rules,
Вони ставлять собі питання, який в цьому сенс? Саме тому я підтримую проведення референдуму. Я вірю у розв'язання цієї проблеми, проведення дебатів замість банальних сподівань, що складна ситуація зникне сама.
simply hoping that a difficult situation will go away.
Якщо консерватори залишаться при владі, Девід Камерон планує провести з Брюсселем перемовини щодо кращих для Лондона умов членства в Є С. Якщо дійти консенсусу не вдасться, Велика Британія почне рухатися до виходу з Європейського Союзу.